Приготуйте дзьобики! Зараз я покажу вам свою хоробрість у стрибку зі скелі!
Вітаю! І це Project24 і рубрика «Мультфільми, які варто переглянути». Топ-3 «Пташиний ульот 2». Жанр пригоди, сімейний. Коли горобчик Річард ще не вилупився з гнізда, він втратив батьків, які стали жертвою нападу хижого птаха. Самка лелеки знайшла нещасне пташеня і віднесла його до себе в гніздо. Річард почав виховуватися з іншими маленькими пташками цієї породи. Звичайно, відмінності з сім'єю були помітні, але Річард не хотів їх помічати. Як розказано в мультфільмі «Пташиний ульот», напередодні зими все й з'ясувалося. Лелеки повинні були летіти в теплі країни і розповіли Річі правду, адже маленький горобець не витримає перельоту. Так Річард залишився абсолютно один в лісі. Він вирішує самостійно дістатися до далекого континенту і показати все, на що він здатний. Буквально відразу горобець потрапляє в страшну халепу. Його рятує ексцентрична сова Ольга. Незабаром вони познайомилися з самозакоханим папугою Кікі, який любить виспівувати пісні в стилі диско. Ольга і Кікі вирішили скласти компанію Річарду в його захоплюючій пригоді. Трійку чекає подорож на автобусі, потязі і навіть на величезному круїзному лайнері.